Леонід Глібов щука. На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцім би вона такеє виробляла, що у ставу ніхто життя не мав. Заїла в смерть, другого обідрала. І мали щуку молодці та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча щоб й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шка та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий, добрячий та плохий застряпчого, як завсіжди годиться, була представлена лисиця. А чубка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці йшле. Щупачка то сотеньку карасиків живеньких, а болинів гарненьких. Чи справді так було, чи, може, хто збрехав, то ворогів нема. А все-таки Катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбирати, коли і як воно, і що їй присудити? Як не мудруй, а правди ніде діти? Кінців не можна поховати. Недовго думали, рішили. І щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте і мені, панове, річ держать, тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить, годиться. Щоб більше жаху їй завдать і щоб усяк боявся так робити, у річці вражу щуку утопити. Розумна річ, всі зачали лукати, Послухали лисичку і щуку кинули у річку.